Як правильно розрахувати і підібрати буферну ємність або теплоакумулятор відповідно до вашого твердопаливного котла? Дивіться, давайте візьмемо таке умовне значення, що один кіловат вашого твердопаливного котла береться на двадцять-п'ятдесят літрів об'єму води в буферній ємності. Іншими словами, якщо у вас система старого типу, в системі багато води, то ви розраховуєте один кіловат вашого твердопаливного котла на двадцять літрів води в буферній ємності. Я і навпаки, якщо у вас система опалення сучасна, малолітражна, в ній мало води, то ви розраховуєте для себе е, буферну ємність один кіловат на п'ятдесят літрів води. Якщо система опалення взагалі мал, е, низькотемпературна, тобто в основному тепла підлога, то ви розраховуєте об'єм буферної ємності можна навіть і на шістдесят літрів один кіловат. Іншими словами, якщо у вас двадцяти кіловатний котел стоїть і система опалення сучасна, то ви можете спокійно брати отаку буферну ємність на одну тонну води. Якщо у вас система опалення старого типу, то на двадцяти кіловатний котел ви можете брати отаку буферну ємність на чотириста-п'ятсот літрів, вам з головою вистачить. Друзі, якщо ви хочете більш точно прорахувати для себе об'єм буферної ємності для, відповідно до вашого твердопаливного котла, телефонуйте, ми, компанія Ніка, допоможемо вам розрахувати все це правильно і підібрати відповідну буферну ємність. Так само розрахувати і потужність твердопаливного котла.